Словом міцним, нароком древнім, силою родовою, лийся віск, текст розтікайся, згубна справа хапайся. Псування та корчі, уроки та призори, ломоту та манту, все вогонь спалень. Знімаю погане, все лихе, все зіпсоване, все зурочене, все наведене, принитки, призори, прив'язки, зав'язки на узи, привороти, зглазки, лихоманки, все з питвом випити, з їжею з'їдене, з підкладом взяти, злим словом, з поганою думкою, з оком поганим, хоч магом, хоч чаклуном, хоч шаманом, хоч відьмою, хоч відьмаками, хоч відьмами бабами, мужиками, жінками. Знімаю з закляття, всілякі прокльони, назад його відсилаю, з воском по воді пускаю. Хто надумав, тому слів моїх не перебити. Слово моє міцне, справа моя тверда. Слово моє міцно, справа моя ліпко. Нікому його слово не перебити і не переробити. Ні сказав, так і стало. Замикаю змову, змову замикаю свою. 3-9 і трьома замками, 3-9 і трьома ключами замикаю. Слова мої міцніші кремнію, гостріше булату, хай буде так, так і є. І так, мої дорогенькі, дивимося, що ми тут повиливали. Бачимо одну таку закольцовочку, так, щось дуже таке, прямо як коло. Так. Бачимо, що воно хотіло втікати, так. Ось, в загальному ціла картина непогана, так. Сама серединка все чудово, просто по боках щось було, так, особливо тут. Бачимо, що там такого. Бачите, теж закольцовка, так. І ми бачимо ось тут закольцовочку. І ще одна, третя є. Зараз ми її перевернемо ось так. Це є одна ось з цієї сторони, так. Дивимося тут. Ось вона. Друга, правда? Щось зациклення якесь закольцоване. Тут ми бачимо. А це саме інтересне тут ми бачимо, правда? Оце. Він сміється на нас, так? Якась журба, я б сказав, так? Туга, журба, чи щось так. Напишіть мені, що ви тут бачите. Так, і третю я вам покажу. Ось вона. Так. Ось так не видно. Може якось повернути. Ось. Бачите як? Три штучки на сьогоднішній день получилося відлити. Загальна картина виглядає ось так. Так. Це є одна з цієї сторони. Побачимо другу. Так. Ось вона. І третю треба повернути це ось так, щоб ми бачили, що тут відбувається. Так? Ну і придивимося отут, в тому хаосі, що тут є.
Поки нічого. Саме страшніше це було ці закольцовки. І ми бачимо тут прямо хтось усміхається, правда? Напишіть, чи ви бачите це, що я. Так? Тут я б сказав, що це якась журба, задумчивість, тяжкі думки, чи ще щось все вилилося. Ну, воно знаходиться на самому краю, так що нічого страшного в цьому немає.